Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Ось який корисний помічник на дорозі наш світлофор. А ви, малята, запам'ятали, на який колір світлофора можна переходити дорогу? На красний можна? Ні. А на жовтий? Ні. А на зелений? Так, на зелений колір можна переходити дорогу. Сьогодні я вам пропоную зробити собі маленький світлофорчик. Для цього нам знадобиться картон чорного кольору та три кружечки – червоний, жовтий і зелений, та клей олівець. Спочатку ми приклеїмо червоний кружечок, який заперечує нам переходити дорогу. Далі ми приклеїмо жовтий кружечок, який попереджає, що дорогу ще переходити не можна. І останнім ми приклеїмо зелений кружечок, який дозволяє нам переходити дорогу. Зробіть і ви, малята, такий маленький світлофорчик. Будьте уважними на дорозі. До побачення!